Вірус тіктокерів та інстаблогерів заполонив всесвіт. Люди руйнують культурні спадщини заради коментарю, зневажають правилами власної безпеки заради лайку та репосту. Пандемія вже близько. Новий вірус Еш п'ять ен один скоро дістанеться до людства з новою хвилею. І хто знає, що чекатиме нас уже в дві тисячі двадцять п'ятому році. Невеличке місто Нова Одеса, що знаходиться на півдні України, одне з небагатьох, яке ще має шанс на порятунок. Вся надія покладається на юного лідера шкільного самоврядування Новоодеського ліцею номер один Ревнівцеву Наталію. Це все про мене. Я активно борюся з апатією та лінощами в ім'я генеральних репетицій та святих виступів. А розпочалося все так. Всім привіт! Мене звати Ревнівцева Наталія. І просто зараз ви будете свідками моєї історії. Народилася я другого вересня дві тисячі дев'ятого року. В перші хвилини життя я подивилася своїми блакитними очима і сподівалася, що всі оточуючі зрозуміли те, що серед них є справжній лідер від Бога. І це я. В дитинстві я завжди мріяла про круту автівку і стати сімейним лікарем. Проте батьки мою шикарну ідею відклали на потім і відправили мене в дитячий садок. Вранці першого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року батьки мене розбудили і почали говорити якісь дивні речі, щось типу школа і уроки. А це все означало одне – сьогодні я стану першокласницею. В початковій школі я мала непогані здібності декламування, і мене записали в шкільний ляльковий театр. Я була членом вокального гуртка, займалася танцями, і ці всі активності забезпечили мені участь у всіх шкільних виступах. В середній школі я цікавилася лідерством, але не наважувалася подати свою кандидатуру. Незважаючи на це все, я була старостою класу і намагалася бути активісткою. Згодом у ліцеї був створений шкільний парламент «Нова генерація», і я бажала стати частинкою цієї команди. Що таке нова генерація? Це навчальна організація відповідальних, активних, грамотних, енергійних, наполегливих інтелектуалів, разом здатних цілеспрямовано віднайти яскраві ідеї. Зараз ми удосконалюємо наш ліцей, організовуємо різні розваги. Спорт – наш найкращий друг, завжди раді новим та яскравим ідеям. На моєму рахунку багато перемог на шкільних олімпіадах та конкурсах.
Люблю читати книжки про історію України. Закінчила музичну школу клас «Народний акордеон». Вивчаю англійську мову, організовую і роздаю гуманітарну допомогу у вигляді одягу. Була кандидатом на посаду президента учнівського самоврядування. Брала участь у трьохденному воркшопі «Підсилення економічної спроможності новоодеської молоді».
Я член молодіжної ради Новоодеської територіальної громади, учасник благодійного проєкту «Благоустрій школи». Але цього всього не було б, якщо я б не мала би п'ять особливих якостей, які допомагають виконувати мені мою місію.
Перше. Вміння вчитися на помилках. Помилки не завжди ведуть до кінця світу, і, дивлячись на свої недоліки, я удосконалюю себе. Друге. Рішучість та відповідальність. Важливо рішуче говорити і показувати свою позицію та ідеї, але водночас усвідомлювати, що за свої ідеї та дії треба нести відповідальність. Третє. Вміння делегувати. Знаю по собі, що так, як зроблю я, не зробить ніхто. Це начебто і непогано, але потрібно не забувати, що у мене є прекрасна команда і мені треба вчитися їй довіряти. Четверте. Вміння надихати інших. Загалом люди тянуться до впевнених людей, до тих, які надихають. Тому я намагаюся надихати свою команду на нові ідеї та дії. П'яте. Мотивація та підтримка. На мою думку, це одні із найважливіших якостей, які допоможуть побудувати справжню команду. Треба надавати мотивацію для нових звершень, але не забувати підтримувати кожного. Я, як лідер, готова постійно удосконалюватися і робити все можливе для здійснення нездійсненого.
Для мене лідерами є дисиденти, які боролися за незалежність України. Це ті люди, які не здалися, йшли проти цієї системи. Вони дійсно заслуговують великої пошани. Я навіть читала книжку на цю тему «Невидима битва. Як дисиденти боролися за незалежність України». Автор Роман Клочко.
Лідери не тільки беруть активну участь у масовому житті школи, а й виходять на рівень міста, району і навіть області. Я разом із своєю командою готуємо проєкт для міста «Скейт-парк», який точно буде вартий вашої уваги.
Хочу дати невеличку пораду майбутнім лідерам. Як на мене, головне – це мати бажання і цілеспрямованість. Запам'ятайте, завжди були і будуть люди, яким буде не подобатися ваша діяльність. І це нормально. Робіть, творіть, і байдуже, хто там що говорить про вас. Адже, як говорив Василь Стус, ти – це насамперед твоя воля. А воля міцніє в подоланні перешкод. Ніколи не здавайтеся, адже за кожним обговоренням криється крок вперед. Давайте зробимо неможливе. Можливе зроблять і без нас.